Всім привіт! У нас останній тиждень розпродажу. В цьому відео покажу, як виглядають кореневища півоній, які ми зараз відправляємо. Півонії є з одною, двома, двома, трьома і трьома, п'ятьма бруньками. Ось такі великі здорові кореневища. В наявності маємо ще дуже-дуже великий асортимент півоній. Але це останні дні, коли ми продаємо їх кореневищами, тому що далі будемо висаджувати їх в горщики і вже з весни продавати квітучі в горщиках. Тут в основному всі півонії мають 2-3 бруньки, це означає, що весною вони вже будуть цвісти. Тому, якщо ви ще досі не встигли посадити півонії, заходьте до нас на сайт matlaflowers.com.ua. У нас є близько 65 сортів. Обирайте, сорти є дуже красиві, є коралові, жовті, дуже велика різноманітність. Обирайте і замовляйте. Зараз відправляємо їх кожного дня.